Друзі, якщо будете вибирати інвертор, обов'язково дивіться на потужність, яка вам потрібна, а також на вольти дванадцять або двадцять чотири. Якщо у вас є два акумулятора, ви можете взяти двадцять чотири вольта, але якщо у вас один акумулятор, візьміть на дванадцять. Також приділяйте увагу, якщо написано, наприклад, дві тисячі, три тисячі, чотири, нема різниці. Це показує максимально, що може видати. Але насправді постійно він може видати тисячу сімсот ватт. Також і тут пишуть дві тисячі, але постійно видає тисячу, тобто кіловат. Тут один і сім кіловата, тут